Добрий ранок всім. Рубала півня. І що в мене вийшло? Протерла камеру і розказую. Порізала я півника на шматки, це досить великий півник був. В муку обсмажила, виклала в така в мене є форма велика з кришкою. Посолила, поперчила, дала аж шість головок цибулі, виклала зверху. чотири зубчика чеснику, отак от порізала, теж виклала зверху. І один перчик чилі, вийняла насіннячко і теж посипала. Потім залила, в мене є перетерті томати домашні літні. І все. І поставила в духовку на три години на сто шістдесят п'ять градусів. Перших двадцять хвилин на двісті градусів, щоб закипіло добре. Потім на сто шістдесят п'ять градусів на годинки три. І от він так от відходить, бачите, від кості. От. Гаряче ще потіє все. Е, треба пробувати соус, тому що якщо м, томатна паста, ну, томаті, томати е, перетерті дуже кислі, то треба додати трошечки цукру. Я не додавала, тому що в мене томатна, ну, томати перетерті, я перетирала літні, дуже солодкі. Ось така от смакота. М'ясо відходить від кості.